Одна з найбільш цікавих і захопливих сторінок у роботі нашої кафедри пов'язана з дослідженням у сфері сучасного транспорту майбутнього. Наприклад, наша кафедра проводила експериментальні роботи з технологіями магнітолевітуючого транспорту. Це ті потяги, що буквально висять над колією завдяки магнітним полям. Наші студенти брали участь у розрахунках у моделюванні таких систем і, що найважливіше, бачили свої результати на практиці. Ще один напрям, який дуже мотивує молодь, це дослідження в галузі накопичення енергії. Ми працювали над тим, як ефективно зберігати енергію для використання у транспорті, і студенти були залучені до реальних наукових задач. Це не просто суха теорія, це практика, яка може змінити уявлення про транспорт майбутнього. Я завжди кажу абітурієнтам: якщо ви хочете, щоб ваша освіта відкрила вам двері у світ сучасних технологій, якщо ви хочете відчувати, що ваші знання потрібні суспільству, тоді варто готуватися старанно і вступати саме до нас, бо тут ви отримаєте не тільки диплом, а й досвід, який стане основою для вашої кар'єри та наукових відкриттів.